Турнір розпочався урочистим підняттям державного прапора України. Учасників радо привітали чиновники обласного рівня.
Гарної жіночої долі, приємності і задоволення вам від того, чим ви займаєтеся, від, від спортивної вашої діяльності, від футболу. Також, звичайно, хочу побажати вам гарних результатів. А гарні результати можуть бути тільки завдяки тренуванням, ну і, звичайно, таким от турнірам. Тому побільше вам турнірів, адже кожен турнір – це своєрідний досвід. І тільки завдяки досвіду можна показувати гарні результати.
Команда «Надвірняночка» Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету бере участь у всеукраїнському турнірі з міні-футболу, присвяченому Міжнародному дню прав жінок і миру в місті Івано-Франківську вже вп'яте. Перший ігровий день зіграли три матчі. Перший поєдинок відбувся між командами «Надвірняночка» міста Надвірна та «Спартак» з Чернігова. Майже на початку гри вдалося відкрити рахунок у матчі. Романа Лукач вдало відкотила м'яча під удар Мирославі Шовгенюк, і та не схибила один нуль після першого тайму. У другому таймі чернігівським футболісткам вдалося зрівняти рахунок у матчі, але надвірнянські спортсменки продовжували шукати щастя біля чужих воріт. Два закидання м'яча від воротаря Яни Тріщук завершилися влучними ударами нападників команди з райцентру. три один на користь надвірняночки. А вже до кінця другого тайму суперницям вдалося тільки скоротити відставання у рахунку три два. Перша гра другого ігрового дня знову відбулася із серйозним суперником. На початку матчу пропустили прикрий гол, свої моменти марнували. Спочатку Лукач пробила в штангу воріт суперника, маневицька команда почала нервувати і під завісу першого тайму вдалося зрівняти рахунок у матчі один один. У другому таймі знову пропустили і не змогли реалізувати свої моменти. У підсумку мінімальна поразка і долю розподілу місць у групі вирішив результат гри Чернігова і Маневичів два нуль переміг «Спартак», який і вийшов у фінал. А надвірняноці прийшлося грати у матчі за третє місце з командою з Буковини. Тут надвірнянські дівчата здобули перемогу і під час урочистого нагородження отримали бронзові медалі. Троє гравців надвірнянської команди, а саме капітан команди Тетяна Лайщук, вшосте брала участь у турнірі. Яна Тріщук, Анна Дем'янець ці нагороди отримують уже вдруге. Перше вони завоювали бронзові медалі цього турніру у дві тисячі дванадцятому році у складі надвірняночки. Також Яна Тріщук була визнана кращим воротарем турніру.